Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас дуже цікава тема продовження теми використання одного із важливих елементів живлення, особливо на початковій стадії для розсади, яку ми висаджуємо в ґрунт. Подивіться, будь ласка, на ці розсадні рослини помідорів. Вони дуже довго знаходилися в горщиках із-за того, що земля була довгий час холодною. Ця весна така 2024 року. От в кінці травня, на початку червня, як тільки ґрунт прогрівся до плюс 20 градусів, ми посадили ці рослини. Через 3 дні після посадки полили рослини молочним розчином, який ми використовуємо вже давно. Через хвилинку, через пару хвилин ми розкажемо, як приготувати життєдайний розчин для будь-яких посаджених розсадних рослин. А зараз дуже важлива інформація про те, як ми прийшли до використання цього чудо-розчину підживлення рослин. Це сталося випадково, але насправді випадковостей в житті не буває. До 1999 року, якраз 13 років, ми у своєму господарстві тримали корову з назвою такою Майка. Після того, як подоїла корову, я завжди проціджувала молоко через марлю. Щоб помити відро та марлю, наливала у відро декілька літрів теплої води. Ось цю білу воду я виливала під овочеві рослини. Саме там, де виливала білу молочну воду, овочеві рослини дуже добре розвивалися, і вони швидше розвивалися, чим інші, і росли гарно, здоровими, формуючи смачні вітамінні плоди. Ми стали аналізувати поливи, підживлення рослин, які ми використовували однаково для всіх овочів. Виходило, що ті рослини, які отримували додаткове підживлення з молоком, росли краще, були кремезними і формували більше смачних плодів. Ну це ж треба, захоплювались ми таким результатом. Навіть така мала кількість молока після миття відра та марлі так гарно впливає на рослини. І ось вже багато років ми проводимо перше підживлення розсади овочів, квітів, інколи і саджанці садових рослин ми теж підживлюємо. І після того, як ми посадили ґрунт, ми через день, два, три, різні дні бувають, Обов'язково поливаємо молочним напієм всі-всі рослини, які готуємо оцей напій так. 10 літрів води, температури повітря і додаємо туди 300 мл свіжого молока. На рослинку десь все залежить, яка рослина, до літру, інколи для великих рослин 2 літри і більше можна під одну рослину один раз поливаємо. Саме в період посадки розсади на базарі в цей час дуже-дуже багато молока продається. І ціна так падає до мінімальної, що можна купувати багато молока, але купуємо тільки стільки, скільки потрібно. Тому таке підживлення у нас виходить по ціні самим-самим дешевим, але самим ефективним. З молоком пов'язане життя не тільки кожної людини, тварини і рослин, як тепер ми знаємо. Молоко – це великий, самий великий цінний дар Всевишнього для сонячної системи, для нашої планети Земля, для галактики Молочний шлях, яку ми називаємо Чумацьким шляхом. Насправді ж це перша назва була Молочний шлях. І давайте ми зараз розкажемо, чому саме так сталося. Ось тільки послухайте уважно цю історію. Сама назва «Молочний шлях» вийшла з греко-римської міфології. По однієї з легенд, богиня Гера відказалась годувати грудьми незаконно народжених дітей Зевса. Одного разу, поки Гера спала, Гермес підніс до її грудей маленького Геракла. І як тільки Геракл почав годуватися молоком Гери, богиня проснулася і різко відштовхнула малюка від себе. Молоко, яке бризнуло при цьому з грудей богині Гери, перетворилося в молочний шлях. До речі, давньогрецькі слова «молочний шлях» не буду називати, не знаю, як воно правильно звучить. Так от, переклад звучить так: молочне коло. Молочний шлях – це спіральна галактика, в якій знаходиться сонячна система та наша планета Земля. З молоком, з молочним колом також пов'язані створення всіх злакових культур, овочів та фруктів на землі. Про це ще одна дуже цікава історія. Це було дуже давним-давно, колись було давно-давно на землі, тоді, коли почався голод. Було все на землі, але люди повели себе не дуже добре, і ось розпочався голод, земля перестала годувати. І люди стали молитися єдиному Всевишньому, щоб він дав їм харчі. Тоді Всевишній звернувся до царя Прітху, який в той час правив самою великою державою на землі.
Всевишній наказав Прітху змінити ситуацію та нагодувати людей. Що ж це таке за неподобство робиться? Взяв цар лук і стріли і став шукати богиню землі, щоб змусити її нагодувати людей його великого царства. Довго бігала від царя богиня, але він все-таки її наздогнав. Нікуди було вже ховатися богині, і вона в сльозах сказала войовничому царю: люди тільки все беруть, беруть у мене, знищують, постійно експлуатують всі мої частини тіла. У мене не залишилось більше сили і ресурсів, щоб нагодувати людей. До речі, подумайте, що ми зараз робимо теж з землею. Це вже було, не дай Боже, щоб воно повторилося. Повернемося до історії. Але бачачи, що цар войовничо налаштований, земля сказала вже, що змогла би змінити ситуацію і нагодує людей, якщо цар приведе до неї корову, з допомогою якої вона, земля, нагодує всіх людей на планеті. Що зробив цар Прітху? Що йому залишалось робити? З однієї сторони голодні люди, а з другої Всевишній, чиї накази треба виконувати, треба нагодувати людство. Прітхі був могучим магом, чародієм. Спочатку він перетворив праотця всіх Свай Ямабхува Ману, перетворив в корову. Перепрошую, якщо неправильно роблю наголос. Корова, в свою чергу, отримала від землі всі необхідні для харчування людей злакові культури, овочі та фрукти у вигляді молока. Тобто у вигляді молока люди отримали насіння та рослини, і вони були передані людям, щоб вони змогли вирощувати їх постійно і отримувати необхідне харчування. Причому вітамінне харчування, це ж з молока все було створене. На цьому історія з коровою і молоком не завершилась. Бачачи це все, мудрі брахмани взяли і перетворили мудреця Бріхаспаті в корову. І він у вигляді молока отримав божественні знання від Всевишнього для всього людства. Отримав мантри, гімни, які в майбутньому дали людям духовні знання і духовне зростання. Як бачимо, молоко стало основою всього життя на землі. Якщо саме з молока були створені всі сільськогосподарські культури, то невелика кількість молока включає всередині рослин божественний механізм життя та розвитку. Хіба не так? Так.
Рослини, як і люди, та все живе на землі, це живі енергетичні сутності. Вони були створені для людей, для їх харчування. І вони ж можуть теж харчуватися молоком. І наш молочний розчин дає гарний старт для розвитку рослин. Доказом служить іще ця інформація. У складі молока 87% – це звичайна вода. Другий по кількості важливий елемент молока – це молочний цукор або лактоза. Складає в самому молоці 4,7%. Жиру в молоці до 4,2%, білка 3,4%. Молочний цукор та мінеральні солі створюють молекулярні та іонні розчини. Білки знаходяться у розчиненому вигляді в колоїдному стані. Білки молока – це високомолекулярні з'єднання, які складаються з амінокислот, пов'язаних між собою характерним для білків пептидним зв'язком. Молочний цукор в молоці відіграє дуже важливу роль в фізіології розвитку живих організмів, тому що являється єдиним вуглеводом, який отримують народжені ссавці з їжею. При цьому лактоза виступає джерелом енергії та регулює в організмі кальцієвий обмін. Зараз якраз популярна тема про кальцій. І тут без кальція ніяк не можна жити. Хто б що б не говорив, а кальцій, він і в молоці дуже важливу роль грає для рослин і для тих, хто користується молоком. Але і це ще не все. В складі молока є біля 1% мінеральних речовин, більшу частину яких складають середні та кислі солі фосфорної кислоти. Із солей органічних кислот присутні головним чином солі казеїнової та лимонної кислот. Ось чому всі живі сутності на землі, в тому числі і рослини, отримавши невеличку кількість молока, швидко адаптуються до нових умов, розвиваючи потужну таку кореневу систему і продовжують виконувати свою головну задачу. Вони нарощують плоди і нагодовують людей вітамінними плодами. І є де плоди, де листя, садові рослини і ягоди. Тобто все це спрямовано для того, щоб нагодувати людей.
Але, будь ласка, пам'ятайте, що необхідно використовувати все в міру. Найкращий результат ми отримуємо при використанні розчину, який ми готуємо, ми вже говорили про це, ще раз повторюю, 10 літрів води температури повітря, це ввечері робимо, плюс 300 мілілітрів молока, свіжого молока. І достатньо одного такого поливу, щоб запустити механізм життя рослини. Інколи ми користуємося повторним підживленням після екстремальних умов у відкритому ґрунті. Чи град буває, чи вітер, бувають якісь пошкодження. Але ще раз наголошую, не можна збільшувати для рослин кількість молока та проводити часто такі поливи. Ми вже розказували про перше підживлення розсади, овочевих культур, які ми висаджуємо після посадки в ґрунт. Під відео було багато питань, на які ми сьогодні відповіли саме в цьому відео. Будь ласка, бережіть корів, кіз, інших тварин, які дарують вам молоко. Їх молоко – це цінний, поживний продукт не тільки для людини, для тварин, але і для рослин нашого городу. Тому використовуйте з розумом наш досвід і отримуйте теж гарні результати. Нещодавно був один дзвінок, і один із наших підписників, городників сказав: я ще такої дешевої чудодійної сили ніколи не отримав при посадці розсади. Це щось таке чудове, чародійне твориться з рослинами. Отож, наберіться терпцю і потерпіть, а на 10-ту добу ми вже бачимо, як рослина гарно починає стартувати і зростати, нарощувати верхню частину свою. Ну що ж, будь ласка, використовуйте знання, досвід, якщо необхідні, якщо ні, то не використовуйте. Але ця інформація дуже цікава і вона дуже важлива, тому що ви тепер розумієте, молоко від матері, молоко від корови – це продукти. З молоком матері ми отримуємо першу енергію, першу їжу, потім від різних культур отримуємо вітамінні плоди, ягоди. Ну і сама галактика має назву «Молочний шлях», «Молочне коло». І вона нам служить цими життєдайними енергіями для нашого розвитку, для нашого життя. Ми на цьому ще не ставимо крапку, тому що дуже цікава тема, будемо продовжувати її і відповідати на ваші питання. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.